Сказав Господь до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, але занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерті, поки не побачать Сина чоловічого, що приходить у своєму царстві». Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, в сьогоднішній Євангелії ми чули слова, які дуже тяжко зрозуміти, а ще тяжче виконати. Христос каже: «Хто хоче спасти своє життя, нехай його погубить. А хто погубить своє життя заради мене, той його віднайде і буде жити вічно». Ці слова тяжко зрозуміти і ще тяжче виконати, як ми казали, тому що для нас наше життя здається немов шлях, можливість, шанс для здобутку чогось. І ми кожен день зранку встаємо, вбираємося, миємося, йдемо до роботи. Навіщо? Щоб щось здобувати. Ми здобуваємо харч, ми здобуваємо блага для нас, ми здобуваємо блага для нашої душі. Ми здобуваємо дуже багато речей під час нашого життя. Ми здобуваємо знання, ми здобуваємо друзів, ми здобуваємо все, що ми тут хочемо мати. І тим не менше Христос підкреслює одну річ. Він не заперечує цього всього. Він навпаки, неодноразово в інших моментах Євангелія Він підтримує людей у цих всіх починаннях. Але тим не менше Він каже: не забувайте, що таке є найважливіше в нашому житті. Це є безсмертя, це є душа, яка в кожному з нас є. І що може людина дати за свою душу? Що може людина проторгувати за життя вічне? Воно не має ціни. Давайте проживемо сьогоднішній день, здобуваючи все, що нам потрібно, здобуваючи хліб наш насущний. Але пам'ятаємо, що навіть цей хліб насущний і все, що ми можемо мати, і заради чого ми працюємо і живемо, воно все приведе нас до вічності, до страшного суду, на якому ми будемо винагороджені за наші здобутки, які душу нашу підвищують, а не наші життя, наші тіла.
Проживімо сьогоднішній день як слуги Господні, які розуміють, що важливе нашому Господареві, нашому Богові. А найважливіше, як ми сьогодні чули, душа і життя вічне.